Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Ось президент України Володимир Зеленський заявив, що шокований реакцією ООН і Червоного Хреста від підриву Каховської ГЕС. Ми бачили, навіть мітинг відбувався е, в Києві. Що ви можете сказати про ці організації? Чому, власне, вони не діють? І як допомогти людям, які опинилися в біді сам на сам в тимчасово окупованих територіях, кого залучати?
Ну, по-перше, організація була створена е, більше ніж сімдесят років назад. Е, тоді були інші цілі е, для збереження і встановлення довготривалого миру. Е, зараз світ помінявся, і ця організація не готова так швидко помінятися, як міняється світ. І колись президент влучно назвав ООН тим пенсіонером, який ще пам'ятає про свої рекорди, але вже їх здійснити не може. І це якраз про Організацію Об'єднаних Націй. М, е, ну, є чітке відчуття, що вона відживає своє, і після війни ми маємо сформувати нову е, архітектуру безпеки світу, планети. І місце ООН, ну, на тих підвалинах, які залишаться від цієї організації, має бути збудована нова світова міжнародна організація, головною метою якої буде, перш за все, ядерне роззброєння планети, починаючи з Росії. Е, ну, а Червоний Хрест, е, ну, взагалі не зрозуміло, до чого ця організація. Вони звикли отримувати благодійні внески, донорські внески і просто дуже непогано жити. Звітувати е, в різних красивих звітах, відеороликах і так далі. Коли є реальна ситуація, вони можуть щось здійснити, вони не можуть цього робити, вони не відповідають за свої слова і е, обов'язки. Ну, в принципі, так само, як і ООН. Тому е, ці організації після війни мають бути не переформатовані, вони мають бути замінені новими, більш дієвими організаціями, які виконують свої функції. Ці організації свої функції не виконують. Чому вони так роблять? Ну, я частково сказав, але, на жаль, проблема заключається ще в тому, що вони фінансуються великою мірою росіянами. І тому, що там є дуже багато російських грошей, ну, ми пам'ятаємо прислів'я, хто платить, той замовляє музику. От росіяни платять, вони замовляють музику. І ми знаємо, що росіяни дуже вправні корупціонери, вони вміють корумпувати і, і уряди, і окремих урядовців, ну і в тому числі і міжнародні організації. Ну, ми вже не будемо говорити про ООН і Раду безпеки Організації Об'єднаних Націй, де росіяни мають право вето. По-перше, взагалі не зрозуміло, на яких підставах Російська Федерація знаходиться в ООН, а тим паче в Раді безпеки. Але так трапилося, і зараз всі намагаються зберегти своє обличчя, перш за все Організація Об'єднаних Націй, ну і ключові країни.
які є е, і засновниками, і е, ключовими членами Радбезу ООН. От коли Росія розпадеться, я думаю, всі тоді скажуть, що ну, Росії немає, тому і в Радбезі немає, і в Організації Об'єднаних Націй немає. А зараз, на жаль, всі намагаються зберегти своє лице. Е, але це е, дуже неправильна практика, яка буде приводити ще до погіршення е, ситуації, до ескалації війни, ну і до фактичного руйнування міжнародного права і всієї світобудови.
А ось дійсно в соцмережах навіть з'явились такі зворушливі відео, як українські дрони скидають бутилку води людям на тимчасово окупованих територіях, які сидять на кришах своїх будинків. Як можна взагалі допомогти цим людям? Є якісь організації чи країни, які ось готові піти на те, щоб залучитись?
Ну, я вважаю, що от якраз Організація Об'єднаних Націй, Організація Червоного Хреста, от вони мають це здійснювати. Тобто це їхня місія – брати участь в гуманітарних катастрофах і допомагати людям. Вони можуть здійснювати такі місії, переконувати росіян, щоб росіяни не обстрілювали затоплені території і займатися евакуацією людей. Це їхня пряма функція, яку вони не виконують. Тому що, зрештою, росіяни, вони, ну, ми вже з вами говорили про те, що вони не цінують життя, вони е, живуть за е, культом смерті, це для них культ, а культ життя – це не їхній культ. Е, друге, е, ну, слухайте, навіть там, де люди намагаються один одному допомогти, е, вони цих людей обстрілюють, продовжують артобстріли. Це не люди. Тому е, єдине можливе спасіння в цій ситуації – це те, що роблять наші українські дрони, е, ну хоча б надаючи людям воду, щоб люди вижили, просто вижили. А друге, для того, щоб людей евакуювати, потрібні міжнародні організації, така як ООН і Червоний Хрест. Але знову ж таки вони не виконують свої функції.